Добрий вечір, Михайло Захарович. Е, минулої весни у гуртожитку КПІ сколихнула така ситуація, що військкомат встраював е, рейди та, як вже казали, дуже гарне висловлювання, сафарі на студентів КПІ. Е, особисто я вважаю, що дуже багато КПІшників допомагають Збройним силам України. Не менше КПІшників е, проходять службу в Збройних силах України та е, проводити пошук людей, які повинні проходити військову службу таким чином, як проводив це військовий комісаріат весною, це просто неможливо, та в нинішніх реаліях це, ну, можна сказати, дуже дико. Лише коли вже представники студентства і профкому, і студентської ради почали ходити разом з колегами з військового комісаріату, все підійшло до букви закону, та студентів, грубо кажучи, не забирали з ліжка одразу на медичну комісію. Дуже дякую Петру Олексійовичу та Олександру Анатолійовичу, вони нам допомагали в питаннях, пов'язаних з призовом, щоб студенти не втратили роки навчання та отримали академічну відпустку, і щоб у них не було проблем з гуртожитком. Але у нас до вас дуже велике прохання. Ви дуже поважаема людина і вас послухають. Нас, на жаль, скоріш за все, ні. Щоб разом з військовим комісаріатом по гуртожитках, коли вони ходили, ходили представники студентства. Щоб не було питань, як була інформація, що вламують двері, чи забирають студентів зразу до військового комісаріату. Це дійсно була історія, коли семеро студентів, їх забрали в п'ятницю зранку до військового комісаріату, і в понеділок зранку вони вже відбули до Львівської області, навіть не потрапивши до гуртожитків зібрати свої речі. Тобто у нас прохання, щоб ми за, ми за те, щоб все було згідно букви закону. Тобто ми не будемо переховувати студентів чи ще щось, лише щоб це все було легітимно, прозоро та без порушень законодавства.
Дякую. Так, Владиславе, я добре пам'ятаю ту, той час, коли військовий комісаріат нашого району та й міста здійснював такі рейди в лапках і мав місце факт такого, знаєте, майже силового, силової мобілізації наших студентів. Тоді довелося, і це було, звичайно, не за законом. Це і, і, до речі, сам секретаріат це визнав. Мені також довелося тоді втручатися на рівень, на рівні військового комісара міста Києва. І я був озброєний, власне кажучи, даними від студентів. Тоді, от, я пригадую, був у мене депутат Назаренко, був Гаврушкевич, були інші представники студентства. І мені, мене поінформували про те, що незаконно наших призвали наших студентів, тому що вони не до кінця пройшли медичну комісію, відповідно.
І я дуже, ну, мені здалося, що я маю в руках хороший аргумент для того, щоб наших студентів звільнити, оскільки якщо ви порушили закон, то у мене є аргумент. Я почав досить жорстко вести розмову з міським комісаром. Він через півгодини перетелефонував, каже, ви помиляєтеся, ви не володієте інформацією. Студенти пройшли медичну комісію в повному обсязі. Я був здивований, кажу, ні, мабуть, ви не володієте. Знову відбулася розмова, і тоді вже тут в районному комісаріаті мені отак в обличчя на дивися. Дійсно, там все було оформлено в повному обсязі. І це не дозволило з одного боку тоді забрати назад цих семерих студентів, але тим не менше оці такі тертя в той час між нами і комісаріатом міста Києва, комісаріатом районного, дали той результат, що вже після цього жодного порушення закону комісаріат Солом'янського району не припускав. З того часу без нашого представника, зокрема проректора Киричка, таких рейдів, як в лапках знову, вже не було. Сподіваюся, більше не буде. Ну, це та історія.